Найулюбленіша рубрика, де потім моя спина відходить, ну, 3 дні точно. Дивіться, отака приїхала посилка. Тут мідяха повинна бути, а там вже щось цікаве. Поїхали з мішків. Отакі два мішка міді. Дивіться. Все чисто, все супер. А вчора така була ситуація, приїхала посилка 10 кг, ну, загальна вага. А на новій пошті стоїть 40. І доставка там 280 гривень. Уявіть. А так би вона коштувала 140 доставка. А от на нашій пошті, де ми, ну, все це приймаємо, відправляємо теж. У нас просто там, ну, персонал супер. Там хлопці завжди допоможуть, розкажуть, як краще, як, ну, все. Єгорка, вітання тобі з нової пошти, 87 відділення. Давайте зважимо, бо так жарко, що я вже заморився. Ти, йо-моє, оба! Так, все. 56 150. Ну, вага супер, супер. Все, переходимо до коробка. Ящик відкрили, мідяшка в нас. Ну, саме головне, це подарунки. Дивіться. Отаке. Дуже вам вдячні. За подарунки дуже вдячні, бо рукавиці вони потрібні завжди. Так, це мідяха. Тут все мідяха, все чисто. Поїхали. Так, мідяха в нас ще 8550. А тут у нас латунька. Ага, є, підмагнічується у нас. О, а дивіться, тут ще контактики залишили на міді. Так, все. Латунь у нас кіло 550. Ну і як же ж нам без срібло? Дивіться, не магнітне і магнітне. Вчора людина мені писала, що срібло ж не магнітне, як воно магнітиться? А магнітиться тому, що сплав з нікелем. Тому воно і підмагнічується. Все, зараз порахуємо. Так, це в нас магнітне. Оп. Так, контактик. Є, отака в нас. Так, і загальна 169,8. Так, а це в нас магнітне. Ну, не магнітне. Пам'ятаєте, там півроку тому, яка ціна була? І наскільки ж вона, да, виросла? Так, все. Все. Ми приймали там щось від 20 гривень, 20 чи 22 було. А зараз вже 27,7, уявіть. Долар і срібло все йде вгору. Тому і ціна дорожча. Так, зараз я передивлюсь і помажемо. Ну, подивимося, скільки вага буде. Отакі мідні контакти дуже часто попадаються в немагнітному. Дуже часто. Все, це ми відібрали. Так, вага в нас вийшла 3, зараз, зараз. 374,5. І 5. І ще ми, дивіться, І були отакі на міді контактики. Зараз зважимо. Давайте зараз зважимо. Два контактика на міді. Кіло, ой, господи, <laughs> кіло. 1 грам 200. Є. Посилка вийшла на 32 700. Тобто сума дуже-дуже така достойна. А доставка була 1400 гривень. Так, все, кому цікава наша тема, підписуємось.